Cause you were mine. Because you were mine. One day next to me, what I got is memories. You brought out the best in me. Because you were mine. Because you were mine. One day next to me, what I got is memories. You brought out the best in me. One day next to me, what I got is memories. Cause you were mine. Because you were mine. One day next to me, what I got is memories. You brought out the best in me. Because you were mine. Because you were mine. One day next to me, what I got is memories. You brought out the best in me.
Ну, як ви зрозуміли, <laughs> речей було багато. Це не все Сінсею. Тут Сінсею тільки шорти і біленька футболочка, ось ця в рубчик коротенька, а все інше, це у нас є магазин «Торговий дім», і от все там за дуже такою приємною ціною. Ось, до речі, цей магазин. В Сінсеї ще придбала таку штуку для підмисочки котячі, бо вони в мене трошки свинки і все розкидають, весь корм, щоб підлогу не мастити. А отак оцю штучку взяв, помив і все. Наступний мій етап у, в моїй відпустці в першому дні – це манікюр, тому що ось таке зробили <laughs> триста п'ятдесят примірок речей. Тут також кутик сколовся, а, тому якби треба переробити, хоча можна було б ще ходити, але ось це не хочу, коротше. Хочу спробувати, можливо, нову базу, а можливо, щось інше. двадцять два тридцять, і я зробила собі свої нігтики. Зараз, оп. Захотілося такий яскравий френч новеньким кольором. сто шостим Діз. Такий, ой, ні, не сто шостий, <laughs> так, стоп. Де він? А, ось. нуль шістдесят п'ять від Діз. Він на камері помаранчевий, але він кораловий. Такий у мене є насичений кораловий, а це такий світло-кораловий, але неон. Ну, мені подобається. Зробила собі френчик. І права рука. Також френч. В принципі, вважаю, що вийшло непогано, як для малювання лівою рукою. Здалеку взагалі клас. Мені прям подобається. І довжину прибрала, зробила коротенькі собі, такі зовсім.
Привіт, дівчата! Нарешті до вас за всю відпустку хоч вийду в такому форматі. А, сьогодні мій четвертий день відпустки. А, сьогодні четвер, і ми збираємось і їдемо на дачу до бабушки з дідушкою за місто. Ну, в принципі, у нас це вважається е, як один із районів міста, але все ж таки, все ж таки, місто у нас маленьке, тому, <laughs> в принципі, це можна вважати містом. Коротше, не суть. Їдемо ми, треба відвезти там деякі речі на дачу, ну і заодно познімаю вам а, природу хоч якусь, та й сама побачу хоч якусь природу, тому що е, все рівно більше сиджу вдома або десь ходжу по магазинам, а не на природі, а хочеться вже трішечки чогось такого зеленого побачити. До речі, оті кадри, що я вставляла з кошечкою, то мамина кішка, бусінка, у неї запалився глаз. Глаз, око. Таке сильне запалення, і е, зазвичай у неї таке частенько буває, бо вона любить сидіти на вікні, е, суне морду свою в вікно, і в неї продуває той глаз. Але е, цей раз дуже довго не проходило, мама пробувала різні мазі, навіть ходила до ветеринарну клініку, купувала у них мазь, але вона у них виявилась, е, по правді кажучи, якась бракована партія, я так думаю, тому що мазь з абразивними крупінками, такими чорними, в мене у Сімена була точно така ж, досі лежить, протермінована, але вона лежить у мене як, ну, для назви. І там немає таких крупінок. А в цій новій, що мама купила, не протермінованій, є. Ветеринар каже, що я не знаю, я не відкривала ту мазь, ну, типу, не користувалась нею, але, ну, раз виробник таке зробив, ну, від тієї мазі їй стало ще гірше. І ми повезли її на аналізи. І от той момент, якраз коли ми везли її на аналізи. Зробили аналізи, результат буде через сім днів. І там уже по чутливості до антибіотика визначать, яка бактерія, і чи бактерія це, визначать чутливість до антибіотику і пропишуть уже ті краплі чи мазі, які саме до тієї бактерії чутливі. Взагалі, у нас сьогодні дуже навіть таки прохолодно для літа. Ну, в принципі, я казала, що навіть літом буде температура, як і весною. Як весною пригати на десять градусів туди, десять назад. Тому а, у нас сьогодні зараз сімнадцять градусів, е, в обід буде е, двадцять, двадцять один. Дістаю свої кросовочки.
Вбуваюсь і виходжу до мами. Від неї ми поїдемо на таксі. Але я не знаю, що вдягати. Ну, в плані я в штанах. От. Ну, я не знаю, чи вдягати джинсовку зверху. В принципі, там ще на дачі ж буде прохладно. Ладно, у мами щось візьму. Таке зайчко. Буде спать, чекать мене. А друге в спальні на вікні.
'Cause you were mine. Because you were mine. One day you're next to me, what I got is memories. You brought out the best in me. Because you were mine.
Ну що, ось і пройшли мої сім днів так званих канікул. Відпочила, набралась сил, енергії. Чи хочу я працювати? <laughs> Не хочу, але потрібно. Жити ж за щось потрібно в цьому світі, правильно? Будемо дивитися правді в очі. Е, Сьогодні ходила у ветеринарну клініку. Ми ходили за призначенням для бусинки, для маминої кішки, яку, про яку я вже розповідала вам. Прийшли результати аналізів. Там висіяли ці хламідії, мікоплазми, стрептококи, стафілококи. Колись таке лікування проходив мій тішка, у нього були точно такі ж аналізи. І е, лікування таке тривале. Я лікувала тішку, здається, двадцять днів, ну, до, до місяця, я пам'ятаю. Тут бусинки сказали давати, там призначили антибіотики, в очі антибіотики, бо проблема та з очима була е, з самого початку. В очі антибіотики, в таблетках антибіотики, мазь з антибіотиком в, в око. І <clears throat> ще щось там для підтримки печінки, бо антибіотиків багато. І ще там щось, ну, я не пам'ятаю. В общем, це все лікується, це все не страшно, людям не передається, це різні бактерії для котів і для людей. І я це і так знала, а мама сьогодні перепитала у ветеринара, вона це підтвердила, що різні бактерії, і у людей вони мають один вид, у тварин інший вид, тому це не передається. Ну, в принципі, я й не боялась, тому що, якщо чесно, у мене коти е, з восьми моїх років, і, естественно, я з ними завжди, я така людина, я дуже люблю тварин, дуже люблю котів, я зі, зі, зі своїми котами я обіймаю, сплю, цілую їх, ну, в голову. Я не можу їх не тіскати, не тулитися до них обличчям, тому я сто п'ятдесят разів уже перенесла оці всякі болячки, які там, я забула, якась там, щось там для людей, для вагітних саме опасно. Ну, коротше, мені вже давно сказали, що я це все перенесла, і в мене вже імунітет є, тому я взагалі можу не боятися в майбутньому за це. Тому вилікую, бусинку вилікуємо. Я ходила, також запитувала, робила фото, тут вставлю, що у мене з Семеном. У нього вже були такі плями лисі, я ходила з цими плямами до них, до нашого ж цього лікаря. Вона призначала мазь, і тут у нього з'явилась в іншому місці ця пляма на підборідді, так знизу, і він на животі собі розлизував. І ми їх залікували, а от на підборідді як він собі розлиже? То у мене вже були думки і про лишай, і про що тільки не було тих думків.
думок. Але, в принципі, все нормально. Сказала, що це якась алергія. Оці чорні крапки – це акне. Ем, ну, коротше, алергія. На що? Не зрозуміло. В інтернеті пишуть, що це може бути і на пластик, на пластикові миски, але вона сказала, що вона таке також чула, зв'язі ніякої в цьому не бачить вона. В принципі, я не бачу, як це може бути. В общем, вилікуємо, будемо мазати тією мазючкою. Він у мене гіперчистюля, я його називаю ОКРщик, тому що він постійно себе намиває. Йому, коли нема що робити, він миється. І отак от руку йому підставляєш, він все рівно лиже тобі руку. Він миється завжди, просто, тупо завжди. Його відволікай, не відволікай, це не, не допомагає. Оцей звір <laughs> чисто плюй. Ходить, замітає е, мисочки. Коротше, ОКРщик. Психований такий, як я. От як оце до них не тулиться, а? Ну як? Як до цього заразника не тулиться? Робить шкоду, а потім робить морду, як у кота со Шрека. От подивіться на цю морду. Ну чого ти такий смішний? Глазик болить. У нього також, у нього вірус герпеса в очах. Це невиліковне і це, типу, він поспить. Наприклад, так морду покладе на око одне і просинається з червоним, червоною слизовою оболонкою. А потім це проходить буквально там за годинку. Ті губочки такі. Ну таке воно сладке. Коротше, п'ятнишка у нас отут де-то. Ось. Ось. П'ятнишка. Сказала, нічого страшного, буде мазатися. Все пройде. Ти голубоглазий такий. Красавець. Тому, хто хоче завести собі тваринку, котика, а з собачками ще складніше, то подумайте триста раз, чи ви маєте бажання і змогу бігати з ними по ветеринарам, тому що заводити тварину і не доглядати за нею, ну, не варіант. Вони бідненькі, вони не можуть сказати, що в них болить, і їх дуже шкода, прям дуже. Є люди безсовісні, які викидають. І наш приют у місті, бідненька дівчинка їздить, всіх забирає, бо їй їх всіх дуже шкода. А м- власть не допомагає приюту, тому на донатах все і тримається. У них великі дорги, борги в приюті нашому, тому у кого буде бажання, пишіть мені, я скину сторіночку. Можливо, якась копійка їм допоможе. Я сама їм допомагаю. Буває, кидаю, коли є змога, гроші, хоч якісь. Бо в них дійсно загинається наш приют. А люди просто не, не люди. Викидають тих тварин в мішках, десь в посадках, а наші дівчата спасають їх.
От як можна отаких викидати? Оце ж його я підібрала, я не пам'ятаю навіть, чи я розповідала тут в Ютубі цю історію. Я підібрала його у бабусі під під'їздом. Сидів один такий нещасний, худенький, біленький, він був тоді прям повністю білим, з рижими вушками. У мене є навіть в Тіктоці, я колись робила для них сторінку, у мене є відео, де я його е, знайшла, знімала чоловіку його. Він до мене просто, він мене побачив, ліг мені на ноги, на кросівки і лежав. Оце він такий і досі прилипав. Лягає на мене, його собственність. Також хтось, скоріш за все, викинув, тому що там не було ні мами, нікого. Він у нас любить хліб. Ми з чоловіком сміємося, що він як Мауглі, але <laughs> його нянчили голуби, бо він дуже любить хліб. То ми його спасли, забрали. І у нього шрам на вушки, тому що він, мабуть, побився. Його побили, мабуть, коти. Заховався, все. Таке чудо. А зараз у мене в планах прибирати і е, готуватися до завтрашнього робочого дня. Завтра у мене всього дві клієнтки е, і три процедури. Виходить перша клієнтка на манікюр-педикюр, а друга клієнтка на манікюр. Тому ось так. У мене, до речі, якраз дві, два набори інструментів. Що? Два набори інструментів якраз готові, стерильні. Але все рівно треба, у мене, чесно кажучи, досі лежить інструмент не продезінфікований. Я ото попрацювала, все кинула і все. І взагалі я за цей тиждень в цю кімнату, ну, я проходила на балкон, а от щоб тут сидіти, то в понеділок тільки сиділа, коли робила собі нігті. І все. Треба це ж зараз прибирати, розкладати там лаки досі стоять на поличці нові, які я вам показувала в минулому відео. Ось це все треба зараз прибирати. Тому буду. Пішла я це все робити, бо вже пів п'ятої. Вам дякую за перегляд. Дякую, що ставите лайки. Не забудьте поставити лайк, підписатися і пишіть коментарі, тому що вони просувають мої відео. А так як такого формату мало, <laughs> хай його побачить більше людей. Дякую вам за перегляд і до зустрічі у нових відео. Пока! Що? Дівка, я вас люблю.